Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Цивілізація 6. Для тих, хто не бачив попереднє відео, я залишу посилання ось тут. Також не забудь про підписку та вподобайку. Підтримуйте український контент, ЗСУ та всіх, хто боронить нашу державу. А ми будемо починати. Так, що ми робимо з Клеопатрою?
Хм. Ну, дивись, залишилося у нас ну, 47 ходів.
Ну,
За скільки, як ти думаєш, ми візьмемо Клеопатру?
давай подивимось, скільки міст. Я бачу 1, 2, 3, 4. Я бачу 5 міст, але в мене ще там не відкрита частина карти.
І у мене 4. Дуже добре було б, знаєш що, розвідати. А, да, і п'яте бачу, Сена. Сена, да? Я, короче, пропоную.
А я Сіану не бачу. Я бачу Апу.
А, ще он диви, Едфу. Угу. Але нам треба дуже грамотно.
Зачекай, я і Ед Ейфу не бачу. Значить, міст набагато більше.
Да, це два маленьких.
Я бачу 10-те місто.
Зачекай, але чого Едфу якраз біля твого Пазірік.
Де Пазірік?
Пазірік 12 рівень міста.
А оце взагалі нове. Цього я й не побачу. Тоді я бачу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 міст.
Добре, давай пройдемося по тому, як ми будемо нападати.
Ну, дивись, я Едфу, це easy. Я тут просто кораблями і одним танком зайду.
Тоді я відішлю тобі допомогу, у мене теж є флот. І чого ж він буде стояти?
Так, а йди, слухай, а де твій флот?
Нехай працює. От якраз Сена. Отут Сена, Едфу. Оце ми можемо тупо взяти
Ну окей, але дивись, в мене є тут два кораблі біля Едфу.
нашим флотом.
І я думаю, що набагато більше туди й не влізе. У мене навіть три я можу відправити туди. Я просто думаю, Едфу другий рівень, три кораблі плюс танк.
Ти думаєш, його можна. Але не можна недооцінити суперника, розумієш? Краще переоцінити.
Ну, в мене ще літачок є, бомбардувальник. Завдати ядерного удару я можу. Я це й випробую, слухай. Що трапилось? Ти вийшов? Алло?
Прикольно. Да, ти тут?
Ага. А, ти просто пропустив всі ходи. Я просто нічого не робив, поки ми балакали.
Зачекай. А ти в грі взагалі?
Я в грі, а ти?
А це ти тільки що Лінкольном походив?
Яким лінкорном?
Ну, у тебе біля Едфу стоїть Лінкольн.
Тьфу, лінкор.
Це ти його передвинув?
Я його не передвигав.
А у мене він поплив.
Ось диви, зараз він поплив.
Ні, слухай, ми втратили зв'язок, тому що в мене ти пропустив ход.
Давай тоді перезайдемо.
All people will tremble with fear and respect for you, great warrior Queen Tomyris.
Так що, дивися, оті два міста можемо бомбити із цією. Із, як воно називається? З флоту. А ядерку, якщо ти вже хочеш кинути, то може кинь на якесь сильне місто. Бо ті два, що 2 і 7, їх взяти можна швидко, швидше. Тим більше, я думаю, у нас техніки вистачить, щоб його добити.
Ну окей.
Можна якийсь Мемфіс, поняв, кинуть.
Давай тоді
Ти можеш ближче тут перебазувати ці.
перебазую от сюди.
Тебе є тут десь біля нього
А щоб перебазувати, не треба аеродром.
аеродром? А, можна в місто.
Ага.
Всьо, та ти що? Красота. До мене ще якогось фіга варвари взагалі припливли.
А, серйозно?
Угу.
Прикольно.
І в них, коротше, такий же ж есмінець, як і у мене. Зараз у нас була легка перестрілка.
Прикольно. Так, я створюю ще бомбардувальник. Брати. Звідси, напевно, арту бахну. А отут через три ходи якраз буде танк. А скільки він буде робитись? Танк, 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 9 годин. Угу. А якщо не танк, а піхота. Піхота 8. А, я ж за гроші можу купити. Танка. Танк, танк, танк. 900 монет. Є. Все, в принципі, я думаю, можна оголошувати війну. Що я оголошую? Чи ти хочеш підвести війська ближче?
Ну, давай. А, ну, я думаю, що от хоча б.
Ну, давай підведемо. Один, один-два ходи на це витратимо.
Давай. Півшляху хоча б, щоб пройшли вони.
Угу. Так, тепер звідси, що я хотів звідси направити? Блять, я забув.
А, корабель тут ще є один. Поїхали. Угу.
А, ось де мій бравий флот.
Далі.
А я думаю, аж
Перебазуватись.
страшно стало. Крейсери, блін.
Перебазуватись.
І всі прокачані.
От сюди. Далі. Кораблі. Сюди. Це ви дуже довго звідси будете їхати, але їдьте. Ще один крейсер сюди. Все туди буду стягувати. Ага, ти їдеш. І тебе теж сюди кудись. Далі. Що тут? Що тут? Атомна субмарина дуже довго буде робитись, а за гроші. О, 1300 я куплю. Все, в мене є атомна субмарина.
Ого.
Будівництво ядерної ракети. Танк лікується. Арта нехай лікується. Ця арта теж підвищення. Це ця арта виїжджає сюди. Піхота теж йде туди. Все, завершив я цей хід. Так, лікуватися. Ви туди. Танк. Туди. Що тут зробити? Винищувач не можу, бомбардувальник не можу. Давайте ремонт поки що. А далі буде видно. Так, тут торговицю на +1. Хай розвивається місто туди. Кому ще не зрозуміло, ви поки що байдикуйте. Ви поки що байдикуйте.
Тебе куди треба відправити? Сюди, давай туди. Створюй видатну роботу. Ох, композитор приїхав, шпарить в мене тут музику.
Ого. Це пішло не по плану.
Що саме? Що до мене композитор приїхав?
Ой. <laughs> Ні-ні-ні. Що варвари припливли до мене, і тепер щас у нас тут бойня 3 на 3.
Ага. Так, ти байдикуй. Ти підпливай. Ти ближче. Все, завершую хід. Бийся там, все, що тобі треба. О. Завдати ядерного удару. Є. Атомна лодка. Буде пливти. Ні, от сюди. Щоб зрозуміти, що тобі треба. У мене декілька є людей, яким я не знаю просто, що треба. Так, а тебе я можу підвищити до кавалериста, а з кавалериста не можу. Окей. Космопорт. Давай отут на околиці.
Не потонув. Щас потоне. Не потонув!
Ну, щас потоне.
Ні, не потонув. Все, назад. Де ви є?
Так. Фабрика. Банк. Кому ще? Боже, скільки міст. Давай мавзолей будуй. 5 ходів, мені не шкода. Ой.
На.
Давай ремонтуй. А тебе куди нам відправити? Давай, давай. Іди. <laughs> Не знаю, куди тобі йти. От сюди йди. Поки ми з ними не воюємо, можна і відправити когось. Торгувати з ними.
О, танк вилікувався. Тоді туди. От сюди. Кому ще? Арта. От сюди. Сюди. Ближче. Так, ну на оте маленьке містечко я вже якби і готовий нападати, в принципі.
Зараз, зараз. Секунду, секунду.
Ну, мені вже цікаво, як вони будуть бомбити ядеркою. Це що? А, це я просто відкрив. Так, що мене тут я ще не вивчив? О, тут нормально ще. Гвинтокрили. Ракетники, ну це таке. Висадка на місяць, десантники. <laughs> Прикольно. Прикольно. Ракетний бомбардувальник, блін, це треба вивчити буде. То у мене бомбардувальники, кукурузники.
<chuckles> О, у мене літературний твір є.
Ого. Скільки в тебе туризму зараз?
125.
Це зараз який є.
Ага.
Ого, я відірвався. Як ти думаєш, скільки у мене, коли я кажу, що я відірвався?
Ну, там десь 500.
746.
М. <coughs> Ну що, готовий оголошувати їм війну?
Готовий, але в наступний хід, напевно. Ну, може і зараз, в принципі.
Ну добре, в наступний так в наступний. А що в мене? А. Зараз я
Давай.
розумію, що всі чекають мене.
Угу. Що, розваги собі там збудував?
Чому?
А так написало, що араби збудували щось, якісь розваги. Все, я оголошую війну.
Давай.
<clears throat> Моїх ворогів зустріне
Eyusihotep Osiris. Herina Ihefti.
Озіріс. Ну, хай буде і так. Бувайте. Так, поїхали бомбить.
Ну що ти? А так подожди, зачекай, яке ти бомбиш? Мемфіс?
Яке біля мене? Едфу.
А,
Ну це я бомблю просто з катерів поки що.
А, я думав, ти запустиш ядерний снаряд.
Ні, ядерний снаряд поки що ні. Зараз я тобі скажу, коли буде ядерний.
Тоді, тоді дивися на Апу.
Зачекай.
Ди?
Апу, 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 апу. Ну, дивлюсь. Ну.
Уважно дивишся?
Угу. У мене, правда, він не зовсім відкритий. Уже щось відбулось?
Ні.
Ну, так скільки я буду дивитися?
Нічого я не можу.
Ясно. Ще дивитися чи вже ні?
Та вже можна не дивитися.
Я поняв. Тоді дивись ти. Я, правда, не знаю, в мене це червоне, це означає, що я можу це зробити чи ні? Дивись на Мемфіс. Тільки я не знаю, це вийде в мене чи ні. Stand down процет. Що це таке? Stand down це що? Не знаєш?
Ні.
Ну, побачимо зараз. Буде щось? А, дивись, дивишся?
Давай.
Взлітає. Полетіла! Ха-ха-ха! Дивишся?
Да-да-да.
Бачиш?
Да.
Нормально, тепер туди треба.
А тепер дивися на Шеред. Шедет.
Ще дивлюсь. Оба! Пошло. Нормально. Тепер треба якимось танком під'їхати. Ти ще пускаєш?
Ага.
На пужа.
У мене ще й на тебе хватило б.
Ой-ой-ой, ще й на тебе б хватило. ПВО коли стоїть, то на тебе б не хватило б.
Так. Тепер треба звідкись танка купити. Придбати танк. Танк є. Так, все, там все непогано. Тут тепер треба арту. Так, все це є. Та хоч куди їдь. Мені все одно, куди ти вже будеш їхати. Так. Відновлення укріплень. Ну, відновлюйте. Все, я завершив. Всі мої видвигаються, їдуть. Кому віддати наказ? Піхоті. А, сюди. Танку. Танку давай, напевно, от сюди аж. <clears throat> Ні, як ти поїдеш? От сюди. Це завершуємо.
Зараз, зараз. Ого, у мене взагалі нічого нема.
Ну, є гроші, докупляй.
Ні-ні, у мене збився уряд.
Як це збився уряд?
Ну а так, у мене тепер економічні політики, ніфіга не стоїть.
А, я зрозумів. Ну окей. На цьому ми закінчуємо нашу серію. А щоб не пропустити нові відео, підпишись на канал та постав вподобайку. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!